Громадянське об'єднання «Майдан» – це є структура, яка об'єднує в себе всіх. Тобто вона, можна сказати, надпартійна, там не домінує жодна з політичних сил. І плюс туди входять всі громадські активісти, журналісти, просто небайдужі люди, які хочуть долучитися до цієї структури. Яка її мета? Це акції протесту проти режиму Януковича, проти того, що відбувається сьогодні в країні. Це структура, яка має об'єднати всіх українців для перемоги в сьогоднішній європейській революції, яка проходить зараз у нас в Україні. Тої суботи ми були на цій нараді, першій громадській раді Майдану, така велика вона розширена рада Майдану, сорок дві особи. Ну, скажімо так, були дискусії, кожен зміг висловитися, кожен зміг дати якісь свої судження, оцінки. Завтра збираємося для того, щоб, для того, щоб, ну, випрацювати механізм дії. Тобто поговорили, а завтра вже будуть відпрацьовувати моменти якби, конкретних дій. Плюс до того ми готуємося, я так розумію, до загальнонаціонального страйку, який анонсований і оголошений, так? Дай Боже, що він відбувся, це після свят, тобто буде загальнонаціональна така акція, і саме громадське об'єднання «Майдан» буде тою основною рушійною силою в цьому, бо вже сьогодні, наприклад, побиття з Іллєнком в Києві, то заяву щодо цих подій давала, давала президія громадянського об'єднання «Майдан». Тобто вже навіть не «Свобода» якби коментувала це, але позиція була громадського об'єднання «Майдан» президії. Тобто це є понадпартійна структура, яка має на меті саме захист цих цінностей, які сповідують ті люди, які вийшли сьогодні на Євромайдан. Тому е, саме громадянське об'єднання «Майдан», яке має на меті показати, що це є незаангажована структура, вона має дійти до кожного села, щоб, ну, що це є надпартійна структура, яка об'єднала всіх українців, там, ударівців, батьківщинців, унпівців, свободівців, будь-кого. Е, тому сьогодні не стоїть питання, хто туди входить. Стоїть питання, чи та людина реально здатна щось там робити. Наприклад, якщо йде питання про того самого Волковецького, він надає приміщення просвіти для того, щоб там працювало громадське об'єднання «Майдан», тобто там відбувалися зустрічі. Він надає контакти тих своїх просвітян, які є в нього. От, і, ну, тому момент в тому, що е, ми повинні е, якби розуміти, що заговорення теми, типу, що хто входить туди, одіозні, неодіозні, мені немає значення, хто туди входить. Основне, що, що я буду там робити і чи я буду там діяти, так? Це ж де платформа для того, щоб Зірвати чергові дивіденди. Я не бачу там ніяких дивідендів, ані політичних, ані фінансових. Навпаки, є ризики. І кожен, хто туди йде, він повинен якби працювати найперше, не філософствувати, бо є багато таких людей, які приходять поговорити, розказати, ага, ви всі фе, от я такий розумний, але я туди не входжу, бо там всі, бо там є той. От як того ви заберете, то я тоді, можливо, війду, але, можливо, знайдеться інший, чи з якого я теж не буду туди входити. Тобто, ну, це якийсь такий момент, якби, усунення від відповідальності. Кожна людина свідомо має прийти і сказати, я входжу туди, в ту раду Майдану, якщо я маю за собою якусь структуру, якісь можливості для того, щоб, чи інтелектуальний потенціал, щоб ця організація нормально, ефективно діяла.